Еф пі ві-дроном росіяни вдарили по автобусу із цивільними в Миропіллі на Сумщині. Водії пасажир поранені. Лише за ніч і ранок в області пролунало тридцять вибухів. Краснопільську громаду окупанти атакували безпілотниками і кабами. Постраждала жінка. У Білопіллі реактивні снаряди побили будинки та лінії електропередач. У Шостці пошкоджено понад тридцять квартир та медичний заклад. Трьох жителів у Мирнограді і Новоукраїнці вбили росіяни на Донеччині. Ще десятеро людей поранено, шестеро під час вечірнього обстрілу Краматорська. Серед них шістнадцятирічна дівчинка. Вона у тяжкому стані. На Херсонщині окупанти атакували дроном автомобіль швидкої допомоги, який їхав на виклик. Травмовано фельдшера та водія. Четверо чоловіків та жінка потрапили під удар ворожих безпілотників у Херсоні. За добу в області восьмеро поранених. Жителька села Львове обстрілів не пережила. Загарбники поцілили в гуманітарний штаб.